Опинитись у пастці. В Івано-Франківську за один день у ліфтах застрягли восьмеро людей. Серед них і мати з півторарічною дитиною. А все через відключення світла. Рятувальники тричі виїжджали у спальні мікрорайони міста та визволяли бранців підйомників. Для ДСНС це вже звичні виклики, і надходять вони чи не щодня.
Саме задля власної безпеки рятувальники застерігають громадян не користуватися ліфтами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії у будинку та під час повітряних тривог. Також пам'ятайте основні правила, яких слід дотримуватися, якщо все ж таки застрягли в ліфті. По-перше, заспокійтеся і не панікуйте, не натискайте всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті, не намагайтеся відчинити двері кабіни самостійно. Скористайтеся кнопкою виклика диспетчера чи зателефонуйте до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони могли викликати відповідну службу.